Доброго євангельського ранку, дорогі брати та сестри. Сьогодні, двадцять п'ятого вересня, ми з вами читатимемо фрагменти з Євангелія від Марка та другого послання святого апостола Павла до Коринфян. Починаємо традиційно з Євангелія. Одно... Сказав Господь своїм учням: «Переправимося на той бік», і вони, відпустивши народ, беруть його, як був у човні, і інші човни були з ним, і здіймається вітром буря велика. І хвилі били в човен так, що він уже наповнювався водою, а він спав на кормі на подушці. І будять його, і кажуть йому: «Учителю, невже тобі байдуже, що ми гинемо?» І, прокинувшись, він заборонив вітрові та сказав морю: «Замовкни, вгамуйся». І стих вітер, і настала тиша велика. І сказав їм: «Чого ви такі боязливі? Невже досі не маєте віри?» І злякалися страхом великим, і говорили один одному: «Хто ж це такий, що і вітер, і море слухаються його?» І переходимо до послання. Браття, ви шукаєте доказу того, що говорить, що говорить у мені Христос. Він не безсилий для вас, але сильний у вас. Бо хоч він і був розіп'ятий в немочі, але живе силою Божою. І ми також, хоч немічні в ньому, але будемо жити з ним силою Божою щодо вас. Перевіряйте самих себе, чи у вірі ви, самих себе випробовуйте. Чи ви не знаєте самих себе, що Ісус Христос у вас, якщо тільки ви на щось здатні. Сподіваюсь, що і про нас ви дізнаєтесь, на що ми здатні. Ми молимо Бога, щоб ви не чинили ніякого зла, не для того, щоб нам показати свою здатність, але щоб ви робили добро, а нас нехай вважають ні на що не здатними. Бо ми не сильні проти істини, але сильні за істину. Ми радіємо, коли ви немічні, коли ми немічні, а ви сильні. Про це ми молимось, про вашу досконалість. Для того я й пишу це здалеку, щоби, прийшовши, не мав я вчинити суворо за владою, яку дав мені Господь на збудування, а не на руйнування. А втім, браття, радійте, вдосконалюйтесь, утішайтеся, будьте однодумні, мирні, і Бог любові і миру буде з вами. Вітайте один одного святим поцілунком. Вітають вас усі святі, благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Божа, і єднання Святого Духа з усіма вами. Амінь. На цьому це все. Божого благословення. До зустрічі вечором.